Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я про вас. О, хто поспішає в ваше життя. Сонечки, <clears throat> справді поспішає, воно сьогодні вночі чесалося горло. Причому дуже, вибачте, аж взяла прям з банки випила. Не з банки, що в мене сьогодні з мовою? Чорна луна, Ліліт, яка сьогодні у нас там верховодить, да, вона сьогодні так діє, що всі наші емоції возводить в куб. Тож реакції дуже можуть бути чудні і у вас також. Кохання всполохне. Ви жінка, королева чаш, яка вміє кохати. Далі кажуть, вам не треба знати, єдине, що вам треба знати, це буде взаємне кохання. Ой, як класно, сонечки, дякую за те, що заказуєте розклади, на запитання. І на амулет великий попит. Тому що багато век життя, і ви знаходитесь на одній з них. Але якщо хочете знаходитись на іншій, більш щасливий, я знаю, як це зробити за допомогою карт Таро від вищих сил. Пишіть. І так, хто ж поспішає ваше життя? Той, з ким ви будете щаслива в коханні. Хто буде кохати вас так, як ви це бачите. Бо ви знаєте, що у кожного своя мова кохання. Комусь потрібні Ламборджині, Порш Каєни, як мені, а комусь вони 300 років не потрібні, це теж нормально. Комусь потрібно, щоб їй писали листи зранку до ночі, присвячували вірші. Тобто, ваше життя поспішає той, хто дасть вам те, як ви це бачите. Давайте ще про нього. Ну як так? Ну як так? Король при вас витягав, король пентаклів. Чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який або у когось, до речі, це ваш чоловік, таке може бути, або чоловік, який хоче увійти в стабільні і надійні стосунки з вами. Так, до речі, ця людина дуже продумує, як до вас повернутися. Чому сказала повернутися? Не знаю, мабуть, ви його знаєте. Я навіть не знаю, чому це слово сказала в потоці. Ця людина думає, як до вас проявитися. А ну так, а ви знаєте цю людину? Кажуть, так. Так, і він вас знає, і він каже, що я хочу її утримати, ось, бо вона моя цінність, і я нікому її не віддам. Тут, звісно, людина ще така, дівчата.
Не віддам її нікому. Хотілося б, звісно, щоб все ж таки було головним аргументом, що йду зробити її щасливою, хоча подивимось. Так, аркан зірка – це людина до вас йде, з якою ви зараз на відстані, на великій. Хто поспішає в ваше життя? Аркан Луна. Ви цього не знаєте, що він поспішає, від вас ця інформація являється скритною. Взагалі цей чоловік може бути такий дуже скритний. Так, трійка чаш і імператор. Дівчата, трійка чаш і імператор. Про що це? Тут багато про що може говорити. По-перше, це чоловік, який готовий взяти на себе відповідальність, але у когось з вас це може бути чоловік, який одружений. Трійка чаш говорить про троє людей у відношеннях, але не обов'язково. Це як варіант, бо вас багато, потім мені пишете, а він одружений. У когось він імператор, людина, яка має соціальний статус, має фінанси, готова брати відповідальність. І, ви знаєте, він хоче з вами якось класно провести чаш по трійки чаш. Тобто весело, можливо, і келихи підняти вина, або шампанського, або що ви п'єте. Так, тому що тут хтось пішов із відносин кохаючи, і у людини на вас є плани, знаєте, які? Десятка пентаклів. Він хоче з вами стабільне і надійне життя. Він хоче з вами брак. Хтось хоче з вами дітей, якщо знов-таки ви в тому віці, що це можливо. А чи варто йому довіряти вищі сили? Карти кажуть, у вас відносини рухнули якось в одну мить, але він хоче продовження відносин. Але я його чомусь бачу якимось таким крошезносним, розумієте? Причому довгий-довгий час. Тут знаєте, про що говорять карти? Що ви зараз на паузі з ним. Він тут зараз думає про те, як йому стати фінансово забезпеченим, заробляє гроші. Тому що він вважає, що однею із умовою того, що ви були щасливі, це є гроші. Правильно вважає. Тут єдине, що дивіться, що людина може хитрувати, маніпулювати, обманювати стосовно того, що вже є стабільне надійне життя, яке він вас хоче вести, це може бути ще не так, тому що для цього ще може потребуватися час. Тобто він може вам казати неправду, але тільки з тієї позиції, щоб вас утримати. Тому це майте на увазі. Так, він тут зараз професійно і майстерно працює, заробляє гроші, у вас взаємне кохання, але був третій фактор, ситуація між вами висить. Ви будете стояти на вибору шляху. Далі, кажуть, вам не треба знати, пуста карта. Ви знаєте, сонечки, дивилась одного блогера, і вона каже, що Ті, хто кажуть, що якщо людина кохає, то вона діє, це неправда, і взагалі це кажуть дурню. Ну, давайте так. Навіть якщо не любить і не діє, то навіщо він потрібен? А якщо любить і не діє, то теж навіщо він потрібен? Вона каже, там у нього якісь проблеми психологічні. Так це його проблеми. Нам що треба, жінкам ще розбиратися, у кого які проблеми, феєчки? Може взяти лікувати його? У нього для цього є мама. Нехай мама лікує. Чоловік повинен діяти. Крапка. Вона каже, а багато хто діє без любові. Ні, ну якщо у нього клепки в голові не вистачає, ну я не думаю. Ні, людина може купити машину тобі, щоб ти на нього звернула увагу без любові. Але я ж не кажу про те, що він вам купив машину і ви на другий день вже заміж за нього вийшли. Я кажу про те, що ви певний срок дивитесь на дії чоловіка, мінімум півроку. Повірте, якщо він хоче вас тільки використати, ну не буде він півроку вам щось дарувати, робити якісь дії для вас. Як правило, вони швидко здуваються. Тому в будь-якому разі чоловік – це дії. І ви знаєте, іноді, навіть якщо чоловік діє, він потім і сам закохується в цю жінку. Це теж перевірено, тому що чоловік закохується, та й ми всі люди цінуємо те, в що вклалися. Чекаю вас на своїй групі Telegram і буде вам щастя.